Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.
Всім привіт! Мене звати Аліна, і сьогодні я вам прочитаю прогноз погоди на четверте серпня. У Тернополі четвертого серпня вдень небо вкриється хмарами, а також пройде дрібний дощ, який стихне до вечора. Температура повітря вдень плюс двадцять один градус тепла, а вночі вісімнадцять градусів тепла. На Тернопільщині ясна погода очікується вранці та ввечері. Вдень на небі з'являються хмари, а також дрібний дощик. Температура повітря вдень плюс двадцять три градуси тепла, а вночі плюс шістнадцять градусів тепла. Передаю вітання всій своїй родині і всім своїм друзям.
Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.